Не прийме. Пан Романюк, на вас дивлюся. Що ви про це думаєте? Наскільки це реально, що будуть говорити саме про це, про зустріч Путіна з Зеленським майбутнє?
Ну, я ссилаю, можу послатися так само на е, турецькі інформаційні агентства, які сьогодні були, мабуть, предметом особливої уваги багатьох е, не тільки з України, але й з цілого світу. Е, вони припускали декілька речей, крім того, про що ми говорили. Це Запорізька АЕС, це розширення е, експорту з України збіжжя, е, і вони допускали можливі, які пропозиції можуть бути реалізовані. Зокрема, вони так припускали, що питання припинення вогню, якщо не якась умова, яка могла б бути в основі, розглядалася би там, і вони говорили про Запорізьку АЕС. На мою думку, сьогодні, скоріше за все, президент Ердоган запропонував якусь конструкцію, яка прийнятна на сьогоднішній день для Росії для переговорів. Чи ця конструкція може бути основою? Думаю, що ні. Але вона є важливою з точки зору, чи є зміна після березневих переговорів, які були, відбувалися між Україною і Росією. Це перший момент. Другий момент. Фесенко допускає, що, можливо, сьогодні буде досягнута якась внутрішня домовленість про переговори стосовно Запорізької АЕС, оскільки це питання надзвичайно серйозне і присутність генсека ООН певною мірою, мабуть, є додатковим чинником, який би обумовлював важливість цього питання і можливість як тиску на президента України, так і якихось пошуку компромісних рішень. Тобто, з моєї точки зору, сьогодні чекати про якісь рішення ми не можемо, крім тих рішень, які будуть підписані між Україною і Туреччиною, про що вже було відносно відновлення або побудови чогось. З точки зору можливих переговорів, це варіант, якщо досягнена буде якась попередня згода пошуку компромісу по Запорізькій АЕС, і в переговорах дуже важливим є зміст зміни, що змінюється в пропозиціях і час, який йде на розгляд цих пропозицій. Тобто будемо сподіватися, що якісь зміни відбулися, але реальних, я погоджуюсь з тим, що було сказано, реальних рішень не може бути сьогодні.
Анатолій Романюк.
Я певною мірою хотів би продовжити загальну оцінку, тому що до попереджень і до того, що Росія може зробити погано, слід відноситись серйозно. Хочу нагадати всім нам, коли були підписані Стамбульські угоди, про які сьогодні йшла мова по зерну, то наступного дня Росія обстріляла Одесу, обстріляла, власне, порт, то те місце, звідки мали виходити ці кораблі. Тому До цього треба відноситись серйозно. Друга річ, на мою думку, те, що з'явилася інформація від наших джерел, і те, що Росія активно демонструє приготування, наявність цих сил, я вважаю, що це є форма тиску і певною мірою тиску, зокрема, тої зустрічі, яка сьогодні. Ця зустріч відбулася, і вона відбулася за ініціативою, яка йшла з боку Туреччини. І ця зустріч має певне значення в тому плані, що Росія намагається підштовхнути країни Заходу до того, щоб схилити Україну до переговорів з Росією. Тобто це є форма тиску з боку Росії на західних партнерів, на Україну. Давайте погоджуйтесь, давайте приймайте наші пропозиції, давайте сідайте за стіл переговорів. І я хотів ще е, звернути увагу на одну репліку. Ми сьогодні багато згадували Кісінджера, але е, ця людина дає протягом тижня декілька інтерв'ю, два-три інтерв'ю як мінімум. І це є е, специфіка е, політиків, е, емеритів е, в Сполучених Штатах Америки і на Заході, які активно беруть участь в обговоренні багатьох політичних проблем. Через них доноситься багато позицій, які потім використовуються діючими політиками. Так ось останнє його інтерв'ю, яке я читав в суботу, і воно стосувалося, власне, України, і його запитали знов-таки в контексті НАТО. Він сказав, що ви мене питаєте весь час про НАТО? Україна фактично є в НАТО. Вона переозброєна наполовину вже натівськими, вона прийняла більшість стандартів, її готують натівські спеціалісти. Україна фактично є членом НАТО, і перейти їй від того фактично в юридичне буде дуже швидко.
Що це означає в межах демократії? Не так потрібна нам демократія, як, як ми думали, що українське суспільство демократичне?
Ой, я думаю, що не так, але я хотів би <clears throat> все-таки зробити ще одну репліку. Я дивився статтю «Вашингтон Пост», і там є цікавий момент, про який ми не говоримо.
Так, будь ласка.
Е, інформація, розвідувальна інформація була доведена до лідерів всіх країн Європи. Повірили тільки три лідери прибалтійських країн. Решта сказали, що вони не вірять цій інформації. І вони про це пишуть. Тобто, я думаю, що це складно вірити і складно приймати рішення, і складно розуміти, що нас чекає. Тепер відносно цієї соціології. Соціологія цікава, але ми повинні розуміти, що це соціологія зроблена під час війни. І люди реагують на ці питання, виходячи з ситуації, яка є сьогодні в нас. У нас є війна, у нас є загроза екзистенційна для країни і для нації, у нас є загроза для кожної конкретної людини. Тому в цих умовах є відповіді, які спрямовані на лідера, сильного лідера, на сильну державу, і питання демократії тут відходять на другий план. Українці через дуже багато різних досліджень проводять, вони є нацією, яка є схильна до демократії. Більше того, коли говориться про те, що виробляють певна країна, певний народ, який є нація, яка є на цій території, виробляє власну систему поглядів, так цілий світ знає, що Україна – це та країна, яка традиційно виробляє анархічну систему поглядів, починаючи від Запорізької Січі, через Махно і далі. Тобто можемо бути спокійними. Більшість наших людей повернуться до символів, ідеалів, стандартів демократії, коли закінчиться війна. А сьогодні наші люди розуміють, що ми повинні бути разом, ми повинні об'єднатися для того, щоб перемогти.